На зв'язку пресофіцер Державної служби надзвичайних ситуацій у місті Києва Павло Петров. Пане Павле, вітаємо вас.
Студія, вітаю.
А, власне, нагадуємо нашим глядачам, що у Києві в неділю обірвався трос атракціону через річку Дніпро біля пішохідного мосту. Унаслідок цього, на жаль, загинув хлопець. Прокуратура розпочала кримінальне провадження через порушення правил безпеки. Раніше правоохоронці намагалися зупинити роботу атракціону, але суд відмовив у задоволенні позову. Пане Павло, я перше, що вас запитаю, чи коректно, чи можемо ми говорити, що людина, яка перебувала в той момент на тросі, впала, власне, в Дніпро, ну, сьогодні вже скільки годин минуло після цієї події, можна вважати її загиблою?
На жаль, можемо сказати, що виклик вчора нам надійшов ще о тринадцятій сорок дві. Дивіться, вже дуже багато часу пройшло. На жаль, можу сказати, що, скоріш за все, ми вже шукаємо саме тіло загиблого.
Угу.
А, скажіть, будь ласка, чому не, в чим ускладнені пошуки тіла і, власне, чи можливо було його врятувати? Тому що те, що повідомляли свідки, ніхто не кинувся у воду, так, але намагалися трос витягнути з води, але на кінці тросу нікого не було.
Дивіться, в першу чергу хочу зауважити, що порятунок людей, які тонуть, для інших людей, він повинен бути безпечним. І для того, щоб ну, когось рятувати, людина повинна бути впевнена в своїх силах і впевнена в тому, що вона ну, зможе врятувати когось. А, да, дивіться, тому дуже складно сказати зараз, чи можливо було врятувати людину ну, тими силами, які були там. Е, але ну, можу сказати, що досі рятувальники продовжують пошукові роботи і е, шукають зараз наразі, наразі залучено від Де Ес Ен Ес це один корабель, також п'ять водолазів, також на місці працюють е, ну, поліція, також залучена Ка Пе Плесо, а також, якщо я не помиляюсь, є навіть водолази від Київської міської адміністрації.
Угу.
Вчора ми помітили, що також були знайдені потопельники трошки далі, там от були фото, принаймні в телеграм-каналах, да, де далі мосту метро був, був знайдене тіло чоловіка. А от колеги кажуть, що вчора ввечері також в, на лівому березі, в районі Березняків, знайшли теж тіло потопельника. Ну, виникає запитання, як багато зараз таких випадків, яка ситуація оперативна, можливо, є у вас статистика оця трагічна, пане, пане Павле? Що відбувається?
Дивіться, статистика насправді трохи жахає, вона дуже погана. З приводу першого запитання, що ви запитували, можу сказати, що на момент пошуку хлопця двадцятирічного, який вчора впав, була ширилася телеграм-каналами, два рази ширилася, ширилася інформація про те, що його знайшли, про те, що там ще когось знайшли, якогось чоловіка. Ми вже вчора говорили з цього приводу, і я можу ще раз повторити.
Та фотографія, яка гуляла вчора інтернетом, що там ви ввечері знайшли людину, вона стара, це дві тисячі перший рік.
А.
То телеграм-канали підхопили, да, якусь незрозумілу інформацію і поширювали. Можу сказати, що у нас, на жаль, водолазним відділенням, тим самим, що і працювала вчора вночі, було вилучено тіло жінки. Загалом можу сказати, що вже більше тридцяти шести осіб з, від початку року у нас загинуло на водних об'єктах. Дуже сильно поширено, збільшила статистика, на жаль, з початку саме купального сезону, знаєте, з, з, ну, коли розпочалося тепло, від початку літа. За минулий тиждень тільки у нас загинуло на водних об'єктах шість людей, на жаль.